Він спитав: "Ти бачив?" Сказав: "Бачив". Їдем, їдем. І відчуття було, що той будинок розбирають прямо по кирпичам. По нам летіло зі всього. Шокований, де я взагалі знаходжусь. З такими людьми дуже приємно знаходитися в одному колективі. В Варшаві, коли познайомився зі своєю дружиною, в неї дуже така насичена робота і дуже багато стресу. І коли ми зустрічались з нею, я її дуже сильно заспокоював, вона казала: "Ти мій персенчик". Після того так і пішло, Персен. Я працював на атомній станції електрослюсарем, от, по двом блокам. В якому там в дев'ятнадцятому році я звільнився і переїхав в, до Варшави і почав займатися електрикою. Став, ну, доволі непогано, успішно робив свою кар'єру. От, і двадцять другого я позвонив вранці до дружини. Вона була вся в сльозах, я не розумів, що взагалі відбувається. Вона сказала, що почалась війна. Я був нажаханий, потім на роботі я дивився новини, я дивився, що взагалі відбувається, бо я не міг цього, ну, взагалі не міг повірити. І десь через пару хвилин позвонив до мене кум, у нас розмова була дуже коротка. Він спитав: "Ти бачив?" Сказав: "Бачив". Їдем, їдем. І ми з ним зібрались, ну, поїхали на Україну. Е, перші враження були такі, що е, поляки дуже так лояльно прям до нас відносились. Ми приїхали, е, коли подавали свої паспорта на відмітку, вони, ну, взагалі кажуть: "Куди ви їдете?" Ми сказали, що їдемо на війну. Вони нічого не перевіряли, віддали, побажали щасливої дороги. Український кордон то взагалі було страшно пересікати. На кордоні таке відчуття було, <laughs> що нікого взагалі не було, і ми навіть боялись, що ми іменно той кордон пересікаємо. Після, ну, після, після самого кордону побачили палатку для біженців. Ну, ми також привезли там якісь продовольствия, то ми завезли і залишили їх там. Так як ми прибули до Нетішина, і, і сразу вирішили подати свої військові квитки, так як ми раніше проходили службу, ми подали їх в місто Славута, Славутський воєнкомат. Нам сказали, що, на жаль, зараз місць немає, чекайте дзвінка. Ну, і ми, звісно, не могли просто так сидіти, ми записались в Нетішинську тероборону і чекали того самого дзвінка. тринадцятого березня ми отримали той дзвінок, якраз воєнкомат позвонив до кума, а ми в той час знаходились біля, <laughs> ну, в місті Нетішин біля Білого дому. Якраз дуже багато хлопців з тероборони приймали присягу. От, зателефонували до нього і кажуть, що є на вас двох місця, щоб ви пішли разом. Це відбулося на Сумщині. Ми патрулювали кордон. Тобто всі ділянки кордону ми патрулювали. Там обстріли постійні були. От, у нас дуже часто навіть було так, що нас мінами крили, що ми тікали звідти. От, я тоді якраз перевівся в Б П Л А і якраз перевівся на санінструктора другого відділення.
І мене привезли туди вночі. Я взагалом не розумів, що і де відбувається. Весь час було чути гармати, як із нашої, так і з їхньої сторони, свист снарядів. Но першу ніч я не зміг взагалі поспати, я був шокований, де я взагалі знаходжусь. Я ще попросив побратима забрати свої речі, так як вони знаходились в відділі Б П Л А. Ми пройшли, забрали свої речі, і коли вже повертались, я йшов з великим баулом. Почули дуже такий характерний свист якихось снарядів, які летять чуть ли не в нас. Ми попадали, снаряди пролетіли чуть-чуть дорогою далі. І це, ми попитались встати, але з цими <laughs> баулами ми не сильно змогли встати, якось друг друга підняли і вирішили бігти туди на евак. От. Після чого ми забігли в підвал, там вже хлопці були, і тобто ми сиділи десь годину, поки велися ці обстріли. Відчуття було, що той будинок розбирають прямо по кирпичам. Найважче Бахмут. Найважче Бахмут. Дуже багато F P V, дуже багато птурів. Ми, ми просто-напросто ми не бачили противника, по нам летіло зі всього. Кум загинув другого вересня двадцять другого, двадцять третього року під Бахмутом. Я хотів з самого початку бути якби розвідником, а це йде як галузь повітряна розвідка. Я облітаю то все дронами. В випадку, якщо я щось знаходжу, я передаю координати, а далі хлопці працюють. Ну, інновацій дуже багато. Насамперед, як для F P V дронів, то це ретранслятори, самі дрони-ретранслятори, які ретранслюють сигнал. Це одне оптоволокно, це друге, ну і так само оптоволоконні розвідувальні дрони. Я попробував таку галузь, як будівництво по електриці. Мені настільки вона сподобалась, вона настільки різноманітна, тобто розумні будинки, сонячні панелі. І, ну, тобто мені дуже сильно це сподобалося, я б хотів би насамперед пробувати розвивати цю галузь. Це сім'я і насамперед дружина. Ну, вона мені так і каже, що все буде добре, потерпи трошки, скоро це все закінчиться. Колектива у мене, можна сказати, що було два. Це одні були пілоти, а другі то це от друге відділення. Ну, супер. Супер колектив, це іменно хлопці, ті, що прийшли з самого початку, і вони прийшли добровольцями. Вони, ну, от настільки хочуть допомогти, настільки хочуть щось зробити, що от з такими людьми дуже приємно знаходитися в одному колективі. Ну, я би сказав би так, що ми цю державу відвоюємо, а вони мають її підняти.